Вправа 993. Запиши усі дільники числа 48. Підкресли ті з них, які є простими числами. Ну що ж, давайте подумаємо, як ми можемо записати 48. Я пропоную пригадати, як його можна записати. Пишемо, що 48 це дорівнює. Ну, перше 1, що множиться на 48. Такий запис можливий. Тобто дільники у нас 1 і 48. Далі можна записати це як 2. Ну, а тут 48, якщо поділимо на 2, це буде 24. Тобто 2 помножити на 24. Є. Далі можна це записати як 3, що множиться, ну, дивіться, на 16. Ну, 2 на 16 – 32, плюс 16 це буде 48. Далі, як 4. Ну, тепер 24 ділимо на 2, і тут тоді буде 4. Пишемо, і це дорівнює як 4, що множиться на 12. Тепер можемо записати це, знову забираємо 12, це 6 помножити на 2, тобто, або звідси, дивіться, трійку множимо на 2, тоді 16 ділимо на 2, то це буде дорівнювати тоді. Ну що ж, ну і залишилось ще множник у нас 6, може бути перший. Ну, 6 на скільки буде 8? 6 на 8. То пишемо 6, що множиться на 8. Можна і так його тут записати. Дивіться, ми тут двійку візьмемо, сюди буде 6, а там залишиться 8. Все, інші всі записи будуть повторюватися. Ми можемо записати знову 8, що множиться на 6, якщо тут 2 взяти, але такі множники у нас вже є. Добре, 6 на 8 ми записали, ну а тепер можемо їх записати у порядку зростання. Записуємо. Отже, число 48 має такі дільники. Ну і записуємо їх. Перше у нас 1, пишемо тоді 1, потім 2, потім 3. Я в порядку зростання 4, потім 6, потім 8, потім 12, потім 16, потім 24, ну і 48.
Є. Ну, а тепер нам треба підкреслити ті з них, які є простими числами. Ну що ж, давайте будемо підкреслювати. Отже, 1. 1 є ані простим, ані складеним числом, ми його не підкреслюємо. Далі двійка – це просте число. І трійка у нас просте число. Так. Всі інші числа, 4 – це 2 на 2, 6 – це 2 на 3 і так далі, вони є добутком, ну, наприклад, 2 на 3 і так далі. Тобто вони є складеними. Ну що ж, це все. Ну що ж, ось таке завдання на множники числа, на прості і складені числа. На цьому вправу завершено.